Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І хочу таку рубрику зробити «Краса біля хати». Гляньте, гладіолуси. І мене просто вдивувало такі квіти. Перший раз в житті бачу, звичайно, але дивіться, яке воно красиве. Бачите, там є, тут є. І тут прямо мазон. Гляньте, яке воно красиве. Як називається, не знаю навіть самі. Ну, красиве. Заносять, кажуть, його десь в тепле місце потім. Тому що воно може пропасти. Навіть оце, що посадять, не покажу. Його теж викопують. І, мабуть, заносять. Казали, що заносять. Не знаю, як називається. Десь дивилися в відео, але ну, красиво. Це тільки одних тільки і бачив таку красу. Отаку хоч. Бачите, може хто знає, напишіть, як воно називається. Ну, красиво. Бачите, яка краса. І це біля хати. Це біля хати. Це біля хати зробили. Отака краса. От такі гарні квіти. Зараз покажу по селі просто. І є різні. От така ще красота є, бачите. І теж дерево інтересне, і такі квітки. Бачите? І такі квітки є. Теж багато таких дерев бачив. Дуже багато. І така красота. От таке дерево є. І така красота. І туйок багато. Бачите, займаються туйками. І вони такі ростуть красиві. Ялинки, бесідки. Ну і квіти, звичайно. Зараз покажу ще вам. Такі кущі є. Красиві, бачите, такого кольору. І є такого кольору. Це по квітах, але це кущі, але квіти гарні. От гладіолуси. От такі ще дерево є. Квіти дуже гарні.
Тут люблять квіти. Тут квіти люблять. І от така троянда. І отака краса. Бачите, які великі туйки, здорові. Розрослися. Дуже красиво. Хата красива, ну, що я маю, що про зелень, бачите, про квіти різні. Отак. Такі квіти. Красива ялинка. Туйки різні, ялиночки. Дуже красиво. Бачите. Що з одної сторони, що з другої сторони. Так само. От таке. Ну, туйок багато, гарно. Ну і така ще ялинка є. Таке хотів відео вам зняти. Сьогодні трошки, що коло хати. Красоту таку люди. Ну, це я пройшовся кусочок, а так там на як ти, кожен двір, то то було би довго, довго, як то кажуть, відео. На цьому закінчую своє відео. Краще буде хай красота біля дому, біля хати, в кожної людини, і щоб був мир, як то говориться, на землі. Люди в даний час прагнуть тільки одне. Україна, звичайно, прагне, щоб була перемога, щоб в нас всі нечисті відійшли від нашої держави і жили люди. Так і буде, будемо жити щасливо, весело. Всім до побачення. Україні перемоги.